Області. Попрощатися з героєм до Палацу культури Світлопільського прийшли рідні та друзі, колеги, побратими. Поховали захисника 10 листопада на військовому кладовищі. Олександрія провела в останню путь 51-річного військового Олександра Сапожника, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Чин відспівання провів військовий капелан отець Володимир.
Дякуючи батькам за те, що виховали захисника, за те, що вложили своє серце, свою душу. І бачимо, дорогі Христі, що Господь забирає найкращих, найсміливіших, найвідважніших. Тож нехай, дорога скорботна родина, Господь дає вам здоров'я перенести цю велику втрату.
Ангели носять форму ЗСУ, впевнена начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
Герої не вмирають, вони йдуть у вічність, і наш герой також буде у вічності. Наш ангел носить форму ЗСУ, тож нехай ці ангели захищають нас із небес, хай допомагають нашим військовим очищати нашу землю від загарбників, від агресорів, від вбивць. Я впевнена, що побратими нашого захисника відомстять і сьогодні б'ють ворога за кожну смерть, за кожне зламане життя, за кожні втрати.
Слова співчуття висловив і міський голова.
Ми ніколи не забудемо Олександра, ми ніколи не забудемо інших хлопців, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну і наше місто. Чи знайду я слова, щоб заспокоїти дружину, сестру, доньок, рідних і близьких Олександра? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами.
Слова скорботи за загиблим висловили побратими.
Хай буде мир, хай буде життя. За це він віддав своє життя. Саму найвищу ціну. Рідні, близькі, пробачте, що не вберіг.
Олександр Сапожник народився 71-го року в Олександрії. Навчався в шостій школі. В профорієнтаційному центрі отримав диплом автослюсаря. В 1989-91 роках пройшов строкову службу. Після працював в АТП 13561 до його ліквідації у 2004 році. Далі відкрив власну справу, працював автослюсарем великогабаритних машин. Олександр Сапожник був люблячим чоловіком, гарним батьком двох доньок, турботливим дідусем. 16 травня по мобілізації пішов захищати Україну. Відданий військовій присязі, сержант Олександр Сапожник загинув 3 листопада в Донецькій області. Поховали героя 10 листопада на військовому цвинтарі в Олександрії.
З понеділка, 14 листопада, відновлюється навчальний процес у школах Олександрійської громади. Навчання протягом першого тижня після канікул буде дистанційним. Про це під час засідання виконавчого комітету повідомив міський голова. Про рішення виконавчого комітету дивіться далі у сюжеті.
Попри те, що опалювальний сезон у місті розпочався, тепло ще отримують не всі. Пов'язано це з технічними проблемами. За словами Сергія Кузьменка, ці тимчасові питання вирішать найближчим часом, але загалом цей опалювальний сезон буде складним.
Я розумію, що не всі ще олександрійці отримали тепло в свої квартири. Повірте, що Теплокомуненерго прикладає максимум зусиль для того, щоб якомога швидше усунути технічні проблеми, які, очевидно, є кожного року. Це стосується і ремонту трас, і, власне, допомога власникам оселі з розвоздушенням батарей і таке інше. Тому роботи тримають. Але хотів би, щоб ми всі добре розуміли, що ця зима не буде занадто теплою, особливо в наших домівках. Ліміти природного газу, які нам обіцяють на цей опалювальний сезон, вони скромні або дуже скромні. А ця зима і в Україні, і в Олександрії буде непростою, шановні олександрійці.
На навчання з 14 листопада виходять школярі громади.
Презентації «Джерело життя дітей Кизляр з батьківської опіки.
Навчатимуться перший тиждень дистанційно. Згодом вирішуватимуть з огляду на безпекову ситуацію.
Кіровоградської області відсутні заклади
Плануємо перший тиждень навчання проводити в онлайн режимі. Таке рішення пов'язане в першу чергу із безпековими речами. Ви бачите, що сигнали повітряної тривоги, на жаль, ми чуємо дуже і дуже часто. Відповідно, ми не можемо ризикувати і безпекою, і здоров'ям дітей.
благодійного центру «Джерело життя».
Питання, що стосуються виховання дітей, розглянули першими у черзі дня.
Прошу прийняти дане рішення.
Чотирьом дітям надали статус дітей, позбавлених батьківського піклування, та призначили над ними опікунів.
В зв'язку з належним виконанням опікуном своїх обов'язків по вихованню та утриманню дітей сімейного типу «Оберіг».
Двох неповнолітніх влаштували до благодійного центру «Джерело життя».
В першому пункті прошу зазначити дату, з якого
Ще трьох дітей-сиріт – до дитячих будинків сімейного типу. Встановили на засіданні нові тарифи на тепло, яке надає ПП «Каярд Україна» «Каярд Богданівка» від альтернативних джерел опалення.
влаштування даної дитини до нашого благодійного центру «Джерело життя».
Рішення технічне для відшкодування підприємству різниці в тарифах. Тариф на тепло на час воєнного стану для всіх категорій споживачів не зміниться. Серед прийнятих рішень і зміни у графіку руху автобуса номер 9. Перенесено час останнього рейсу, який буде виконуватись о 15:55 від зупинки «Весняна», а від санаторію «Гірник» о 16:50.
Майже щодня фахівці Олександрійської міської дитячої амбулаторії діагностують у своїх маленьких пацієнтів коронавірус. Ріст захворюваності фіксується протягом двох останніх місяців. І хоча зазвичай перебіг хвороби у дітей легкий, можливі ускладнення. Лікарі нагадують про профілактику хвороби. Найбільш дієвою була і залишається вакцинація. Де, кому і з якого віку можна зробити щеплення від COVID-19, розкажемо у наступному сюжеті. Майже щодня в Олександрії виявляють коронавірус у дітей. Ріст захворюваності фіксується з вересня, зазначає Лілія Бачинська. Якщо за перші 10 місяців року COVID-19 фахівці дитячої амбулаторії діагностували у 147 дітей, за останні 2 місяці вже 80 випадків. Лікар нагадує про профілактику хвороби.
В дитячому віці профілактичними заходами являється те, що дорослі, які оточують дітей, мають бути прищеплені від коронавірусної хвороби і не захворіти. Мають бути збережені такі правила, щоб не виходити з дітьми в багатолюдні місця, унеможливити там великий контакт із людьми з неясними проявами вірусної хвороби. Ну, але, на жаль, трапилось те, що трапилось, і у нас з вересня місяця відмічається ріст, при тому ріст не у дітей шкільного, дошкільного віку, як було в попередні місяці, <clears throat> а ріст захворюваності на коронавірусну хворобу у дітей раннього віку. Дуже багато дітей до 1 року в нас захворіло, до 3 років. Це діти неорганізовані, які не відвідують ні дошкільні заклади, ні школи. І частіше всього, коли опитуєш, або обидва батьки, або хтось із батьків один не прищеплені проти коронавірусної хвороби. Ну, найпершим заходом, який ми повинні зробити, і щоб зменшити захворюваність, це зробити безпечним середовище для дитини раннього віку, для дитини будь-якого віку. І прищепитись дорослим, які доглядають за дітьми, які приходять в гості до дітей раннього віку. Дорослі прищеплюються в 216 кабінеті, в наявності є різноманітні вакцини проти коронавірусної хвороби. Одне потрібно прийти і прищепитись, вибрати час для того, щоб зробити цю процедуру. Вагітні можуть вакцинуватись проти коронавірусної хвороби, про це теж не один раз говорили. Матері, які годують, теж можуть прищеплюватись проти коронавірусної хвороби.
Проводити щеплення від ковіду можна і дітям.
Майже з початком епідемії, через кілька місяців, вакцини, які вже пройшли клінічні випробування, які вже застосовувалися в багатьох країнах світу, наявні були і у нас, і діти старше 12 років могли прищеплюватись за бажанням проти коронавірусної хвороби.
Ну, сказати, що це масова така кампанія, щоб масово діти пішли на щеплення, я не скажу. Ну, але достатня кількість, процентів, мабуть, 5 від всіх наших дітей мають щеплення проти коронавірусної хвороби. Особливо це діти, які такі соціально активні, які багато. Ну, і соціально активні рівняються розумні діти, тому що дитина, яка сама розуміє необхідність профілактичних щеплень, діти, особливо які виїжджають за кордон, і мами, які побували у нас з різних причин, в основному це з не дуже приємних причин за кордоном, вони трошки повернули в своєму розумінні проблему профілактичних щеплень, тому що всі мами, які виїжджали за кордон з дітьми, дзвонили, просили, щоб їм переслали так звану форму 63, це форма профілактичних щеплень, тому що за кордоном майже в усіх країнах не брали дітей ні в садочки, ні в школи, коли немає карти профілактичних щеплень.
В Україні вже є вакцина для дітей віком від 5 років.
На сьогодні в Олександрії на сьогоднішній день немає, але ми дали свої потреби. Провели таке бистре опитування, багато часу нам не давали, про те, скільки б батьків хотіли прищепити своїх дітей старше п'ятирічного віку. Зараз йде вже мова про дітей старше п'ятирічного віку проти коронавірусної хвороби. Дали попередні кількість таких бажаючих і чекаємо отримання такої вакцини.
Наразі вакцина Pfizer, якою проводять щеплення дітям від 12 років, в Олександрії є. Процедуру проводять в семиповерховій поліклініці в 206-му кабінеті. На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і своє здоров'я і до зустрічі.
Кіровоградщина отримає 18 пересувних котелень від USAID. Про це повідомила директорка обласного департаменту ЖКГ Ольга Довжук. Це допоможе у разі збройної агресії РФ та влучання по об'єктах критичної інфраструктури Кіровоградщини терміново усувати пошкодження. Для поновлення запасів підприємствам допомагають органи місцевого самоврядування та міжнародні організації. Ми очікуємо.